Російська дівчинко, привіт. Напевно, ти за татом сумувала, а я померла в юних 10 літ. Твоя сім'я моє життя забрала. Твій тато справді, ніби лютий звір. Він братика мого убив без жалю. А я тікала, вибігла у двір, але мене замкнули у підвалі. А там лежав застрелений татусь. Я бачила, як кров лилась рікою, а в хаті плакав зв'язаний дідусь. Його побили і шукали зброю. Твій тато мою маму шматував і так безжально бив її ногами.